Добрий день! Для учнів третіх-четвертих класів зараз хочу в цьому відеоролику пояснити, нагадати, можливо, комусь, основні правила гри в баскетбол і баскетбольні елементи. І так, по-перше, це у нас командна рухлива, дуже рухлива гра в баскетбол, і тому від кожного гравця залежить успіх команди. Бас-, стійка баскетболіста. Ноги трошки зігнуті в колінах, корпус тіла нахилений трошки вперед, і м'ячик ми ведемо однією рукою, не двома. Неправильне ведення м'яча, якщо ми хлопаємо по м'ячу. Ось. Тобто ми хлопали зверху рукою по м'ячу, це неправильне ведення. Правильно руку піднімати разом з м'ячиком вверх і потім штовхати його вниз. Ось. М'яч не повинен підніматися високо і не повинен знаходитись дуже низько на рівні колін. Тобто на рівні поясу приблизно. Ну і коли ми приймаємо м'ячик пас від е, свого товариша по команді, обережно ми зустрічаємо м'ячик, ловимо двома руками, щоб пальчики не були витягнуті у нас вперед, щоб ми не пошкодили собі пальчики, коли ми отримуємо м'ячик, ловимо його. І так, при веденні м'яча ми повинні пам'ятати правило двох кроків і поняття пробіжки. Коли ми виконуємо ведення в русі, м'яч у нас в руках може знаходитись тільки два кроки, і потім ми виконуємо кидок. Наприклад, я виконую ведення, раз, два, і виконую кидок м'ячика. Ще разок. Раз, два і кидок в баскетбольний кошик, наприклад. Тобто я не можу з м'ячиком в руках бігти більше двох кроків. Це називається пробіжка, це порушення. Наприклад, я ведення виконую, потім побіг, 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 хочу дати пас або кинути, це пробіжка, це порушення правил. Далі, порушення вважається, якщо я <clears throat> м'ячик веду, знайшов кошик кидати, взяв в руки, потім передумав, знову хочу вести. Це теж порушення. Після того, як я м'яч взяв в руки, я маю право дати пас товаришу по команді або кидати вже в баскетбольний кошик. Ну і як правильно відбирати м'яч? Мені Маша допоможе, виконує ведення. Ми не маємо права грати В руки, а тільки в м'яч. Ви помітили тільки що, Маша виконала ведення, я зіграв рукою в м'яч, не в руки. Якщо е, баскетболіст хоче кидати в кошик, покажи, Маша, або давати пас, я блокую, блокую е, цей кидок руками. Зверху, якщо за голову покажи, Маша, ось. Ми кидаємо м'ячик за головою, можливо, вона хоче закинути в цей кошик. Я не маю права схопити за цей м'яч і в неї відбирати. Це порушення. Я повинен тільки блокувати цей кидок ось такими рухами, заважати їй. А вона вже дає пас або кидає в кошик. Розвернися до мене спиною. Ну і якщо ззаду, наприклад, ми доганяємо, е, суперник у нас <clears throat> виконує ведення, ми не маємо права хапати за плечі, за руки, забирати все це. Тобто за руки, за плечі е, хапати не можна. Це порушення правил баскетболу. Ось такі основні правила у нас е, гри в баскетбол. Я сподіваюся, у вас все буде получатися. Бажаю всім успіхів і всім, Маша, да, до побачення.